Дорогі підписники, сьогодні поспілкуємося з вами про якість і міцність від заводу General Machines на прикладі фронтального навантажувача General X. Далі у відео я все детально покажу і розкажу. І так, встановили ми цей фронтальний навантажувач на трактор ще на початку дві тисячі двадцять першого року. Е, на сьогоднішній день, виходить, він в експлуатації більше двох з половиною років. Умови зберігання. Скажу чесно, ну, з цих двох з половиною років в гаражі цей навантажувач стояв, ну, може, недільки зо дві, ну, максимум три в сумі. Працює він у нас кожен день, практично без вихідних. Вихідні — це тільки неділя. От за два з половиною роки тільки по неділям цей навантажувач стоїть, відпочиває. Умови праці дуже агресивні, так як використовуються в основному в будівництві. На відео можете наглядно побачити, що він виглядає як новий. Якість зварювальних швів, фарбування, от, тобто все ціле, нічого ніде не облізло, нічого не потріскало. Тому хочу ще раз зауважити, коли ви вибираєте техніку від General Machines, перш за все ви вибираєте міцність. Так що можете нам повністю довіритись.